Збір на РЕБи. У Луцьку організовують благодійний турнір. У суботу, 2 березня, на підтримку захисників гратимуть у футбол в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Благодійний турнір проводять уже вп'яте. Цього разу збирають хлопцям на засоби радіоелектронної боротьби, а також гратимуть для захисників, звільнених з полону.
Це захист нашим хлопцям і дівчатам, те, що робиться на передовій. Навіть ті репости, те, що ми їм перекидаємо, якісь маленькі відео, що проходять турнір, що дітки грають, це їм вже якийсь навіть позитивний момент для натхнення. А те, що треба донатити, донатити постійно, не буває багато донатів. Треба все, і автомобілі, і реби, і продукти харчування, і якась гігієна, все треба.
На полі зійдуться любителі та професіонали футболу. Буде 5 команд. Національна збірна України серед ветеранів, СК «Волинь», «Там-там», будівельна компанія «Луцьк Сантехмонтаж» і 6-й Волинський прикордонний загін. Як готуються наші захисники-прикордонники до турніру, розповідає тренер.
Люди перебувають на зборах і тренуються. Да, це була невелика кількість часу, там 4-5 днів, але команда за цей період згадує моменти, відпрацьовує техніку, ну і свою тактику. Відповідно, відбувається злагодження всередині команди.
Як для Луцька, так і для Волині турніри необхідні, кажуть у владі, аби більше збирати коштів, підтримувати моральний дух військових.
Я думаю, і для України так само це дуже важливо, тому що ми згуртовуємо людей, згуртовуємо відомих особистостей для того, щоб вони все-таки своєю присутністю збільшували, напевно, кількість глядачів. Хоча це дуже важко, але ми робимо все для того.
Маленьких донатів не буває. Військові запевняють, що навіть по копійці можна зібрати хлопцям на захист.
Якби українці не донатили, не долучалися і не підтримували військових, вони б там просто не вистояли. Кожна гривня, навіть гривня, це маленький крок до перемоги. Кожен по гривні, і це буде як все разом ми зробимо велике діло.
Свята не на часі, але це не стосується благодійних турнірів задля ЗСУ. Підтверджує це і звільнений з полону військовий.
Моя думка особиста, що це потрібно робити, тому що я, наприклад, коли проводив час в полоні, я завжди хвилювався за цей момент, щоб в нас було все добре. І ви знаєте, без таких заходів не буде продовження цього життя, тому що ми психологічно втомлюємося. Не тільки жити в одному страхові, В якомусь там переляканому стані, а вірити в те, що все закінчиться. А для того ми повинні якось себе просто налаштовувати.
Ми живемо відносно спокійно, бо хлопці б'ються. Український футболіст Артем Федецький зараз активно займається волонтерством. Каже, на передовій радіють, що не дають ворогу позбавити українців того, що є важливим.
Я з ними спілкуюся кожного дня і, ну, такі прості речі, розумієте, хлопці говорять мені, зараз почався чемпіонат України, так, українська прем'єр-ліга. І військові говорять, бляха, говорю, мені аж мурашки бігають по тілу, каже, бляха, Федя, як круто, що вже хоч людей пускають на трибуни. Так, є тривоги, але вболівальники приходять і підтримують свої улюблені клуби. І ви розумієте, наскільки це цінність, що хлопці розуміють, що життя триває. Життя триває от заради українського народу, заради своїх сімей, заради наших діток, заради майбутнього хлопці стоять і захищають нас.
Благодійний турнір у суботу розпочнеться об 11-й. Окрім професійних і футболістів-любителів, змагатимуться також і діти. Передбачений благодійний аукціон. Лотами слугуватимуть м'ячі та футболки з автографами легендарних футболістів та гравців команд. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.